Дивись, в мене для тебе є грамота.
Да. Ого.
Грамота тобі. Значить, дивись.
Да, а ну що там?
Олександру за забитий, не забитий.
За незабитий гол Шахтарю. А.
Необхідно підкреслити.
А, все, да, це правильно, да. Ну, краще забити, звісно, да.
От просто.
А ну просто перечеркнути.
Все, тоді от ти перечеркнеш, і буде в тебе грамота така.
Все.
Вітаю тебе. Я чув, що ти ще й залишаєшся.
Ну, зараз день-два і все вирішиться.
День-два. Тоді день-два буду на нервах, а потім побачу новини і зроблю так. Фух. Ну, я просто читав там інсайдерів. Я надіюсь, це не просто люди вигадують, а реально інсайдери.
Ну, не знаю. Ну, багато інсайдерів, так, я також читаю, але я ще сам, да, сам в шокі і не знаю, де ці інсайди беруться.
Але сам в шокі, да? Блін, ну я б сьогодні питав у вболівальників, до речі, найяскравіший момент. Багато людей сказало, що от гол твій Шахтарю в першому колі тут, на останніх хвилинах це топ. Дусі.
Мені от дуже багато після кубку саме вболівальників, ну, хто зустрічав так в місті, всі підтримували, великим дякую, респект. І вони казали, ти і так дуже багато голів забив. І ну, це дуже приємно, що вони, знаєш, це цінують, все бачать, і як ти працюєш. Типу, і це, ну, це велика похвала, тому дякую вам велике.
Все.